Привіт, друзі! Сьогодні я йду на тренування. І сьогодні я буду робити тренування підтягуванням правильною технікою. Тобто, ну, коли підтягуюсь, не дергатися, якесь таке. Тобто, скільки зможу з правильною технікою, скільки і буду робити. Ну що ж, погнали дивитися. Розминка. Ну що ж, поїхали. Магнезію і поїхали. Клас. Супер! Я трохи виправився, ніж в першому підході. Просто в першому підході я трохи ногу отак підгинав. Ну, я виправляюся. Є. І я вже завершив своє тренування. Сьогодні я зробив 5 підходів звичайним хватом десь в межах до 10, десь 7, 10, десь так. І один обратним хватом теж 10, 7, 10, десь так. Ну, я так робив не так багато, щоб намагався робити чистими, ну, правильною технікою. Ну, ось такі справи. Що ще можна розказати?
Ну, це добре, в мене ще техніка, ну, не дуже прям сильно добра, але я буду намагатися робити далі. Ну що ж, моє тренування завершилось, і я йду викладати відео для вас. До зустрічі!